Нині церков празднує пам'ять великого святого священномученика Феодора Олександрійського, ім'я котрого ми упоминаємо кожен раз на всеношному в літії, і ім'я котрого носить наш правящий архієрей митрополит Феодор Мукачівський Ужгородський. Сей святий вийшов в історію Олександрійської церкви як славний ісповідник Христов, унікальний місіонер і унікальний ісповідник і проповідник. Його ім'я постійно знаходиться у древніх документах, в діптиках тої Олександрійської церкви. Він настільки був талановитий проповідник, що не видержували язичники до кінця слухати його. Одного разу окружили його, побили, посміхувалися над ним. Но це були непрості язичники, якщо вони, ізбиваючи Феодора, іздівалися, сміялися над ним. І як? Поклали йому на голову, як Ісусові Христу, терновий вінець, та значить, язичники знали, що Ісус Христос в терновому вінці нес свій хрест і зійшов на крест. Потім вивели його на берег моря, там висока скала, та скинули його із великої скали в воду з надією, що там він загине. Але море викинуло Феодора до берега без всяких загроз для життя. Язичники були ужасно поражені. Вони думали, що їхні боги теж щось обладають. І вдруг Бог священномученика Феодора Олександрійського оказався сильніший від всіх і показав силу на своїх святих. Привели його до правителя знову і істязали, били. Но святий Феодор, крім слов молитви до Господа, нічого не промовляв. Тоді він був уже переданий римським воїнам і був усічений мечем, як апостол Павел. Вот почему ми видиме, що так важно розуміти подвиг наших святих, і почому християни носять ім'я свого святого і в своїй житті стараються реалізувати то, чим обладали їхні святі. Да тому, що ім'я у православній церкві не є просто якась надпись на чолі або якась бірочка, як на якомусь предметі.
Ім'я християнина, отриманоє в крещенії, являється тим інформаційним стягнутим іменем, в котрому вкладена доля, заклик і покликання християнина послужити і пожити життя своє так, прирівнюючися до життя свого святого. Чому й ми сьогодні возносимо свої молитви до священномученика Феодора Олександрійського, прося у Бога, щоб Бог благословив усіх нас, жителів нашого краю, древньої Карпатської Руси, де ім'я святих церкви завжди відчували, а праздники перед Миколаєм, Сави і Варвари наші предки считали так же великими, що всі дні Сави, Варвари і уже Святого Миколая були звільнені від роботи, старалися роботу, яку можна було відкласти, не робили. Так і Павел каже в посланні Галатам, що ви, діти Христові, котрі як святі ваші, в тому числі нині священномученик Феодор Олександрійський, ви, християни, розп'яли плоть свою со страстьми і похотьми. І вже ми покликані жити по духу, щоб ісправляти в собі всі помилки, аномалії і скривлення, які живуть у нас як некі внутрішні жителі, котрі не хочуть ніяк остановитися. І каже сьогодні Павел, видьте образ святих, які вони були скромні, смиренні, послушні, а життя своє считали необхідністю прожити його раді Христа, раді спасення душі, твердо стоя на путі оправдання і спасення. Єдно друг другого тяготи носите, один другого слабості терпіте, і так виконайте закон Христов, каже нині апостол Павел у посланні к Галатам, щоб тим самим указати, як важно братська любов, взаємне прощення помагає духовно возростати. І ще один момент каже Павел сьогодні в посланні к своєму любимому сину Тимофею, будущому же єпископу. Тимофеє, Я тобі пишу письмо як істинному сину в вірі. Благодать і милость і мир од Бога Отця нашого най пребуде з тобою. Іди і увіщай людей віруючих, щоб вони були втягнуті у сьогосвітні передряги, спори, различні мнения, рассуждения, аби не занималися баснями і родослов'ями безконечними, котрі проводять більше спора, розділення, чим назидання у вірі. Ведь ціль нашого євангельського увіщання є сообщити людям про любов от чистого серця і доброї совісті і нелицемірної віри, нелицемірної, котру ми проявляємо, не взирая на лиця, но от чого отступивши, то есть от доброї совісті і нелицемірної віри, многі уклонилися у пустословіє, бо вони проповідували не від чистого серця, проповідували не доброї совісті і не мали вони нелицемірної віри. Тільки православна церква наша і в Україні Українська православна церква нині проповідує нелицемірну віру. Почому вона? Да потому що, невзирая на лиця високопосадовців, якихось других, ми на них не взираємо. Кажемо, це віра наша благодатна, спасительна точка. А ви робіть, що хочете, заявляйте ви, що хочете, наклепи робіть, які хочете, приказуйте судам судити, як хочете. То ваша буде потім оказія, коли на страшному суді ви, такі мудрейші гонителі, вдруг виявитеся на страшному суді на лівому боці числі осатанілих і безбожних і наслідників пекла, тоді спомните слова Євангелія. А ми вірно сьогодні кажемо: священномучениче Фьодоре Олександрійський, і ви, наші святі церкви, моліть Бога за нас, щоб ми такі були старанні, як і священномученик Фьодор, добрими проповідниками, наставниками, смілими святителями, готовими життя віддати за віру Христову, боряся за єдинство церкви. Бо лиш так поступаючи, будемо похожі на нашого священномученика Фьодора Олександрійського, а наш архірей, щоб і нашими молитвами, молитвами церкви, і небесним покровителем своїм Сміг би також на високому рівні проводити свої архієрейські служіння, спасаючи людей, ведя їх по узкому путі, но по путі вірному, котрому йшов священномученик Федор Олександрійський, а іменно узкому, тернистому, но єдиному путі, котрий веде у Царство Божоє. Амінь.